Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У волонтерському центрі «Дозвілля» шукали світлофор. Як це відбувалося, розповідає культорганізатор будинку дитячої та юнацької творчості Вікторія Сінаєвська.
Детальніше про квест, який відбувся в будинку дитячої та юнацької творчості в волонтерському центрі «Дозвілля». Ми діток поділили на дві команди. Вони змагалися для того, щоб знайти вкрадений світлофор. Сюжетна лінія така, що грабіжник краде світлофор, який займав своє почесне місце, і діти переходили правильну дорогу. При світлофору немає що робити. Отже, цей квест присвячений дорожньому руху, і діти викликають поліцію, вирушають на пошуки світлофора і грабіжника. І вони проходять такі етапи, долають їх, виконуючи завдання, переглядають кіно і виконують завдання до кіно, проходять тестування на одній із локацій, далі складають пазли дорожніх знаків і грають в дорожній театр, тобто показують без слів слова, зв'язані з дорожнім рухом. Таким чином діти знайомляться із дорожнім рухом, із правилами дорожнього руху. Потім всі діти потрапили у нас до нашого грабіжника в логово, виконали завдання в нього, погралися в гру одну цікаву і у нас знайшли світлофор і повернули його на своє законне місце. Ось такий у нас сьогодні квест.
Тобто поділяються групи, хтось грає грабіжника, а хтось поліцейських, так?
Ні-ні-ні, грабіжника і поліцейських грає моя молодіжна команда «Драйв». Мої діти, це вони придумали цей квест, організували його, вони всі в костюмах. Грабіжник в костюмі, поліцейський в костюмі, так що буде все у нас класно.
А всі інші вони як глядачі.
А всі інші учасники, вони бігають в квесті, вони шукають світлофор. Їхня задача – пройти всі завдання і відзнайти світлофор.
Так, і чим закінчується?
Діти знайшли світлофор і поставили його на законне місце.
Серед дітей, які відвідують волонтерський центр «Дозвілля», є юні спортсмени з неабияким досвідом. Цього року одного з них навіть відзначено стипендією міського голови. Знайомимось. Назвіться, будь ласка.
Мене зовуть Шевцов Андрій.
Пазенко Софія.
Ви вже давно займаєтеся тенісом у будинку дитячої та юнацької творчості. Соня, скільки?
Почала займатися з другого класу, а вже в восьмому класі.
У яких змаганнях брала участь?
Багато де була по всій Україні майже: Умань, Гребінка, Кременчуг.
Це були чемпіонати України?
Це були турніри і відбір на чемпіонат України.
І найбільше твоє досягнення?
Перше місце в Умані.
А ще?
Та багато де від першого до третього місця, а були просто за участь грамотою.
Так, Андрій.
Я був в Умані, в Запоріжжі, ну і в багато ще містах, я не пам'ятаю вже точно.
Ну, а скільки тенісом займаєшся?
З першого класу.
А зараз в якому ти класі?
Шестого.
Тобто вже такий певний досвід є, так?
5,5 років.
Цього літа ти побував за кордоном. З якої причини?
Тому що я виїхав із-за війни.
І наскільки відомо, ти там теж займався тенісом?
Да.
Розкажи детальніше про це.
Ми поїхали в Загреб, і там нам предложили клуб професійний, там, де грають дорослі і підлітки.
То ти грав з однолітками?
Ні.
З дорослими?
Ну, грав з 9, 10 і з дорослими.
Ну, це не чемпіонат, просто як тренування було, так?
Просто як тренування.
А ще тебе, наскільки я знаю, будинок дитячої та юнацької творчості представив на стипендію міського голови. Розкажи про це.
Мене подав тренер, мій тренер Світлана Георгіївна з будинку дитячої творчості на стипендію міського голови.
Так, а зараз чим займаєтесь?
Ну, зараз я ходжу на тренування.
А Соня?
Тренування раніше займалась атлетикою легкою, але закінчила з цим видом спорту.
А легку атлетику чому припинила?
Були сильні навантаження на ноги, і я дуже сильно виснажувалась.
Бажаю вам успіхів в спорті і в навчанні.
Дякую вам.
Дякую.